Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні проти нас буде битися ВОНО.
Який жах.
Тож буде тяжко і цікаво. Побачимо, як воно тут все піде. Ну, минулого разу я його весь прикол, що пройшов, по-моєму, чи з першої спроби, чи щось типу того, тобто сильно не заморочувався, але ну реально важко він мені дався, це я точно пам'ятаю. Отож дуже важко. І цю битву я запам'ятав надовго. До речі, жовта травичка. О, і у нас є зелена, чудово. Тобто ми зможемо вже до максимуму у нас запас здоров'я прокачати. Ну, як ви пам'ятаєте, так, у нас дофігіще просто аптечок, просто неймовірна кількість аптечок, але при цьому з набоями у нас справи не дуже, так, там реально не дуже. Ох, тут у нас нічого. Так, ось ці контейнери, ця фігня. Прям схоже на якусь гру в кальмара, якщо так зовнішньо подивитися, так, реально чимсь нагадує, типу, такий ти приходиш, бачиш якусь фігню і думаєш, а що ж там буде, так, а що ж мене там чекає, ось тут щось типу того ж. Знайшов він жучка.
Ashley.
Навіть у воді працює, бачите як.
What is that?
Що це було? Хтось он слини напустив, напудив. Ну все, понеслася. Ось такий ось, схожий на кентавра з Fallout New Vegas, погодьтеся. А, тут треба одразу, мабуть, брати дробовика. Ти що? Ти що? Ти що робиш, гівнюку? Так, добре. О, ну якраз він мене коснув, давайте якраз використаємо цю хрінь. Прикол в чому? Треба стріляти по пімпочкам. Потім натискати цю хрінь. Він каже, що десь має бути ще. Давай, уходь, уходь, зараза. Уходь, падлюка! Мерзота! Так, він каже, що десь має бути ще. Нам треба ще одну кнопочку натиснути. О! До речі, зелена трава. Ще одну кнопочку натиснути. Мабуть, десь тутки, так? Ага. І потім втекти через двері. І так зробити декілька разів.
Ага, так, все, я маю втекти, перш ніж там обвалиться платформа. Ой, а я не встиг, бляха. Натиснути. Та йди, бляха, я хотів патрони там забрати, цей дебіл мені не дав. Ну і пішов в сраку.
Пішов ти в сраку!
Там чи патрони були, так, чи що там було, я хотів забрати, а цей ідіот оце мене задовбував і не дав мені нічого зробити, скотидяка. О, ну принаймні запальну гранату дали. Так. Треба шукати далі кнопочки. Чувак, ти реально задовбав. Відстань. Іди геть. Шукай якогось іншого і йому набридай. А що я відкрив? А що я відкрив? Я щось натиснув. Щось він не хоче йти геть. Бляха, я так зараз всі набої витрачу. Я ж кажу, чувак реально міцний, чувак реально набридливий. Іди геть! Геть! О! А, мабуть, щось тут. Ага, так, ось. Ми відкрили, але має бути ще одна, він знову каже. Іди геть! Іди геть! О. Ну все, будь ласка, у мене закінчилися набої до дробовика, що мені тепер робити? А, ось воно ж видно. Та добре, я зрозумів, так. Все, тікаємо, встиг. Чудово. Ще й набої до кулемету навіть розмутити встиг, це теж зайвим точно не буде. Так, одна кніпочка навіть не ховається, так, як бачите, ми її одразу відкрили, а натиснули. Але має бути ще одна. У нього тепер ще якась піська он вилізла, дивіться. Так, ну, мабуть, треба брати кулемета, бо... Ну, реально, без варіантів. А. Ось, мабуть, я відкрив. Бо з пістолетом я там особливо не навоюю, як ви розумієте, так? Так, зрозуміло. Треба вертатися, потім знову бігти через цей <clears throat> тунель. Така серія бігання, так? І щоб ви розуміли, навіть після цього ще кінця не буде, нам ще й після цього доведеться тут попотіти, так би мовити. Все, все, тікаємо.
Стрибай на гак. Уї! Він упав і здавалося б усе скінчено, так? Тобто все, придурка нема. Здавалося б, живий та радій. Якби не так. Отже, у нас тут набої до кулемету, до дробовика, до магнуму і зелена трава. Ну, перезаряджаємо кулемет, у нас 200 набоїв, дробовика 5 набоїв. Ну, але ми, мабуть, зараз будемо брати наш гранатомет, скоріш за все. Так, ну лікуватися поки що не будемо, у нас більш-менш є запас здоров'я. Ну, в принципі, ми цей момент пройшли доволі непогано, так? Але попереду у нас ще з ним буде зараз битва, як ви розумієте, так. Такий живучий покидьок. Тікай! Диви, диви, що робить, а, скотиняка, ех. Оце так наволоч. Так, ну що, я його закрив, так?
Ось це так поворот!
Блять, я цього не пам'ятав щось. Відстань, відстань! А де... Ой. Так, почекайте, це щось дуже сумно все. Він взагалі не хоче помирати, чуваки. І він ці двері так повибивав. Я минулого разу, коли грав, він ці двері не завжди вибивав, а це він тупо їх вибиває і все. Ой, це ж не та пушка. Я хотів взяти гранатомет, як ви, мабуть, вже самі здогадалися, але щось пішло не так. О, почекайте, він там щось тупа, що можна взяти гранатомет. Ой. Він все ще живий.
Здохни, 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 здохни! Здохни, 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 здохни. Та в смислі, він що, ще живий? О, слава ти, Господи. Я ж кажу, чувак геморойний. Як це працює? Так ти вбиваєш чувака і відкриваються двері. Типу він падає, якась вібрація, спрацьовує якийсь механізм, відкриваються двері, так, ворота. То це завжди мене так смішило. 50 тисяч песо з нього падає, воно то, в принципі, і прикольно, так, з чувака падають немалі гроші, я не сперечаюся. Але при всьому тому ж, це повна дупа. У мене є трохи пістолету, трохи кулемету, одна сліпоуха і трохи снайперки. Я витратив все, що було. Просто все, що було. Ну тут є ще червона трава, так, можна зробити собі ще одну аптечку, принаймні. Ну, три у нас тепер. Ну, з аптечками так і є у нас добрі справи, як і були, так, але з усім іншим це біда. Так, я тут все зібрав, давайте все передивимося, бо хотілося б зібрати усе. Так, це було весело. Отже, нам сюди йти. Що в нас тутки, що в нас тутки. Знову ж таки, ми впоралися з першого разу. До речі, за нього ніякої ачівки в стімі не дали. Це навіть трішки так сумно, я б сказав. Ну, реально. О, давайте, знаєте, що зробимо? У нас дві зеленки, давайте об'єднаємо і підлікуємось. О, у нас тепер повний запас здоров'я, максимально прокачаний і повний запас здоров'я, тож чудово. Чудово та різнокольорово. Так, оцей ліфт, коротше кажучи, бачите, він нас відвезе назад там, де ми й були, звідки ми починали наш шлях. Чесно кажучи, я таки не розумію, нащо він, бо, типу, якщо поскорше потрапити до торгашика та зберігалки, то ось є ця драбина, туди ти навіть швидше потрапиш таким чином виходить. Тобто, і тому я ж кажу, я не дуже розумію, навіщо потрібна ця фігня, навіщо вертатися назад. Ну, але тим не менш, така здатність є. Знову, до речі, он, дивіться, відерко є, тобто тут дуже багато відер, я вже помітив. Ну, після такого босу, я думаю, що Леончик був би не проти сходити на відро.
Дай відра, блядь!
О, ну, принаймні нам дали гранату. То граната це вже хоч щось, хоч якась зброя. Хоч якась зброя. Так. Пуста бочка, дуже дякую. Чого мені не вистачало, так це пустої бочки. Все. Спускаємося.
Такі вони, бачите, вони нехтували правилами безпеки. Тобто ніколи так не робіть. Не повторюйте цього. Ніколи, так. <laughs> Не нехтуйте правилами безпеки, хлоп'ята і дівчата, бо бачите, вони просто тупо стояли біля цих бочок із соляркою, вибухонебезпечними бочками, тупо тут стояли, ну і поплатилися за це, як ви бачите. Так, набої до снайперки. До речі, знову ж таки, жовта трава, так, але вона ж нам тепер не потрібна. В принципі, можна було б покращувати Ешлі. <clears throat> Але ми Ешлі зустрінемо вже, я так, наскільки я пам'ятаю, вже десь під кінець гри наступного разу. Ну, вже востаннє її врятуємо, так? Так, нам взагалі туди, але бачите, тут не пройти. Треба пошукати інший шлях, знову ж таки. Ми її вже зустрінемо під кінець гри наступного разу. Ой, щось у мене так світло блимає. Хлоп'ята, мені аж страшно, треба, мабуть, закінчувати випуск. Бо з цими козлами орченятами, мабуть, скоро в нас світло вирублять. Так, я відчуваю, так що... І так, через це, можливо, і випуски виходять зараз рідше, так, ви вже вбачаєте, ну, бачите, є такі обставини, котрі залежать не дуже від мене, не лише від мене, і одна з цих обставин це якраз ось ці проблеми зі світлом, тож я буду намагатися якомога частіше вам випускати ролики, але то вже як буде виходити. Так, вистачило їм розуму, я ж кажу, стати отам от біля цих бочечок, і ми їх ось так ось просто на шару повбивали. Так, тут десь, по-моєму, мав бути ще, так, ось ще ж є, дивіться, дивіться. О! Синій камінь зради.
Це зрада.
Так, все, поєднуємо це очко із кошенятком, і все, в нас всі три очка. Зелене, червоне і синє. Гарний, до речі, сфінксик, погодьтеся, дуже гарний. Так, он ще якась є фігня. Тут у нас 5000 песо, між іншим. Бляха, так у нас зараз грошей буде, хлоп'ята і дівчата, просто шалена кількість. Ми зараз розбагатіємо дуже сильно. О, ні, 22 набої — це якраз максимальна кількість. Тут є якась записка Краузера. А старий Ксадвер не почав мені довіряти від самого початку. Навіть коли я викрав Ешлі, коротше кажучи, він все одно мені там ще не особливо довіряв. Мені треба було щось робити, і тому я звернувся за допомогою до неї. І, коротше кажучи, як тільки я доберуся до Леона, я запакую і також і ту тьолку, ну, цю Ейду, і відправлю їх разом до Вескера. Теж цікаво, бачите, вони тут всі ходять, цей Краузер, ця Ейда, цей Луїс Сера, і всі пишуть записочки і лишають на столі, щоб наш братик Леончик міг це все почитати. У нас є точно щось на продаж, це абсолютно точно, дивіться, дивіться, дивіться. А жовту траву тепер давайте продаємо, до речі, 3000 песо, тобто, бачите, так, 35 тисяч коштує, я думав, буде коштувати 30 тисяч наш котик, а він коштує 35 тисяч, продаємо.
Так, жовта трава, бачите, вона нам тепер не потрібна, але її можна продавати і за доволі непогані гроші. Блін, 99 180, слухайте, давайте ще щось продамо. О, магнум, набої до магнуму, що у нас є. О, все, 100 тисяч, 100 тисяч і все, ми покращуємо нашу ТМП-ху. Ексклюзивну навичку. Так, бачите, і покращується вогнева міць. До речі, вогнева міць 1,8, тобто майже 2. Ну, погодьтеся, для ТМП-хи вогнева міць 1,2, це доволі непогано. Давайте збережемося. Так, і дивно, що за битву з воно, з цією істотою нам не дали ніякої цієї ачівки в стімі, бо це один з найскладніших босів реально, так, і нам ніфіга не дали. Ну що ж, в принципі, зараз уже справи не такі погані, як були, дивіться. У нас є аж 3 набої в дробовику. В принципі, зараз вже так багатенько пістолету, насправді, так. Так, нема гранатомету, на жаль, 10 снайперки і повна обойма кулемету. І кулемет повністю розкачаний. Ну і, блін, реально, 1,8 урон для кулеметика — це непогано, погодьтеся, це майже 2. Тобто, наприклад, по-моєму, якщо каратель до максимуму прокачати, то в нього урон десь теж 1,9 чи 2,0. Практично такий же самий урон. Чудово, ну що ж, тоді я без запису спробую встигнути, якщо буде час, чесно кажучи, бо я, чесно кажучи, здивований те, що тут є тір, бо я ж вже виграв всі статуетки, тобто який сенс у цьому тірі і що я зможу виграти там, бо я ж кажу, статуетки в нас вже, ну, тобто кришечки, в нас вже повна колекція кришечок, і тому, ну, навіщо нам потрібен тір, я не дуже розумію, а минулого разу, коли я грав, по-моєму, я ним і не користувався, тож, якщо буде час, повторюсь, я спробую там пограти, щоб подивитися, що там можна виграти, можливо, можна буде ще бабла якогось виграти, це було б круто, якраз одразу ще й гранатомет би покращив, і нам би тоді, я так думаю, ще й набоїв би до цього гранатомету дали б, це було б взагалі просто супер, суперово, нічого не скажеш. Так, ну а в наступному випуску підемо далі, і наскільки я пам'ятаю, до речі, зустріч з Краузером і бос Краузер вже буде доволі таки скоро, що теж, в принципі, круто. А знову ж таки, бачите, то такі періоди, що босів нема, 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 а потім практично два одразу, тільки було воно, і вже, можливо, в наступній серії, максимум в після наступній буде ще один бос Краузер. Ну що ж, хлоп'ята і дівчата, випуск взагалі вийшов, як на мене, дуже класний. Ми і з босом розібралися, в принципі, непогано, не ідеально, але і непогано, так, і покращили нарешті нашу ТМП до максимуму, і набої більш-менш розмотили. Надіюсь, вам не було не сумно. Я ж кажу, я буду поспішати вимикатися, бо зараз ще виб'є світло, буде дуже сумно, що серія не збережеться. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!
<laughs> Thank you.